Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 365 гривень. І трапилось мені дуже багато речей від відомого бренду Guess. Перше буду приміряти ось таку кофту. Це розмір S, а от склад тканини неможливо прочитати, оскільки бірка надто сильно затерта. Ось так вона виглядає в примірці. На мене, на жаль, вона не підійшла, надто тісна, надто маленька, а от по якості супер. І склад тканини, скоріше за все, тут натуральний. Думаю, що це бавовна. Можливо, є якийсь невеликий відсоток синтетики. Власне, інших дефектів, крім затертої бірочки, тут немає, вона фактично в ідеальному стані. І знайшла ще одну річ від цього ж бренду Guess. Це ось такий светр, викладений попереду камінням. Виглядає це доволі ефектно. Така от доволі груба в'язка, тепленький, тут розмір ще менший, XS, але він йде оверсайз, тому будемо приміряти, пробувати, дивитись, як він виглядає в примірці. Склад тканини доволі хороший, тут у нас поєднання віскози, бавовни і трішечки синтетики. Светр в непоганому стані, ось так він виглядає в примірці, в принципі, ідеально підійшов по розміру, навіть усі ці камінчики, як ви бачите, на місці. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях і загалом напишіть, чи любите фірму Guess. І це, до речі, не остання знахідка цієї фірми, знайшла ще один светр, теж Guess і теж в чорному кольорі. Оскільки він також в розмірі S, припускаю, що усі вони належали одній власниці. Власне, один розмір, один стиль, одна фірма. Тут у нас склад поєднання віскози і синтетики, щоправда, сам светр в не дуже хорошому стані, власне, він найбільш понищений з усіх трьох. Ну і він такий дуже простенький, дуже мінімалістичний, нічим особливо не відрізняється. Просто, можна сказати, фірма хороша, доволі дорога. У нас такі кофти будуть коштувати кілька тисяч, тут він заважить, я думаю, менше 100 гривень. Сподобалася мені ще ось така смугаста кофта, вона йде як футболка, лейба з назвою бренду тут відрізана, вказаний 18 розмір, а от склад тканини прекрасний, 100% бавовна. В дуже гарному вона стані, явних дефектів немає, ось цей такий виріз вверху дуже круто дивиться. Як вам, пишіть в коментарях, навіть по розміру, мені здається, просто ідеально підійшла, такий легенький оверсайз, просто супер, їй прям пасує те, що вона не є облягаюча, а дещо така от вільна. І трапився мені ще ось такий цікавий светр, в першу чергу цікавий своїм принтом, можливо, він дещо по-підлітковому виглядає, але мені видався оригінальний, тому не могла його пропустити і вирішила вам показати. Тим більше тут склад дуже хороший, 60% вовни, 40% нейлону.
Ось такий светр в примірці. Мені подобається фасон, він такий прямий, не облягає, доволі вільний. Ну, оскільки це був розмір так доволі великий, тому це було передбачувано, що він буде вільним. І стан доволі непоганий. Є такі невеличкі ковтунці, які, в принципі, легко чистити з вовни, як і з кашеміру. Також взяла до примірочної ось такий звичайний базовий гольф. Взяла, оскільки він в білому кольорі, а такі речі трапляються в хорошому стані доволі рідко. Це у нас мас-маркет, Primark, розмір вказаний L. Гольф йде в рубчик, невеличка така стієчка делікатна, і склад тут хороший, 70% вовна і 30% нейлон. Ось так водолазка виглядає в примірці, як на мене, просто ідеально, дуже класна базова річ, ще й в гарному стані. Це я вам нагадую другий день завозу, і от влітку, в теплу пору року, якраз дуже класно знаходити якісь такі от теплі речі. Мало хто зараз на них звертає свою увагу, особливо ті, хто займається продажем, адже це невигідно так накопичувати у себе вдома якісь несезонні речі, тому є шанси справді знайти зараз класні, круті і базові якісь оригінальні светра. Як, наприклад, ось цей светр в дуже гарному блакитному кольорі, ще й з гарним складом, це 100% бавовна, натуральна тканинка, і стан у нього теж дуже хороший. Загалом дуже люблю блакитний колір, особливо в такому якомусь пастельному відтінку. Він ідеально підходить до джинсів, і до темних, і до світлих. Зі світлими джинсами взагалі можна створювати собі такі монохромні образи, мені це дуже подобається. І до цього светра взяла ще спідничку, ось вона висить поруч, і, власне, там є смуги по кольору один в один відповідає цьому светру. Мені здається, буде виглядати дуже гарно. Власне, спідничка абсолютно новесенька, ще є ось така картонна магазинна бірочка і дуже гарне поєднання таких у неї пастельних кольорів. Склад тканини доволі хороший, 50% тут бавовни, 50% поліестру. Спідничка дуже добре тянеться, не можу знайти розмір, але я думаю, вона підійде на будь-яку фігуру. Позаду має ось таку розпорку, вона доволі довга і дуже гарно справді виглядає з цим от светром, вийшов такий от комплект. От дуже мені так сподобалось, я ось так би й носила. Правда, я не є фанатом спідниць, я їх практично взагалі ніколи не ношу, навіть влітку, тому собі її не брала, але як знахідки мені прям дуже ці речі сподобалися. А ви пишіть в коментарях, як вам спідниці, як вам светрик, чи купили б ви собі ці речі. Ну, а ми будемо з вами рухатися далі, і взяла до примірочної ось таку сукню в клітинку. Це фірма Next, 14 розмір. Вона середньої довжини, приталена, вверху йде як сорочка, і на дотик така доволі м'ягенька тканина, і за складом вона хороша, це 100% віскоза. У мене є дуже схоже плаття, один в один з такої ж тканини, теж така вона м'ягенька, приємна до тіла, лише чорно-біла, і це також вона в клітинку. Такий самий фасон, приталена, я її дуже люблю, вона прям дуже комфортна і така є паличка-виручалочка.
Але це все-таки плаття більше не для літа, а для весни, для осені, під якісь кросівки, під якусь косуху, джинсову курточку. Буде виглядати, як на мене, непогано. А далі буду приміряти ось такий комбінезон. Це у нас фірма New Look і дуже гарний у нього такий цегляний колір. За складом він хороший, повністю натуральний, 100% бавовна. Щоправда, це доволі великий розмір, 18-й, тобто це XXL, але він має поясок, тому можна собі коригувати. Щоправда, якщо спереду він виглядає більш-менш нормально, то позаду якось це все некрасиво збирається, звисає і видно, що річ не зовсім відповідає розміру. В іншому він дуже класний, дуже комфортний, дуже стильно виглядає, ці такі накладні кишеньки, такий розслаблений стиль. Я такі речі дуже люблю і загалом ношу. Ну а далі буду міряти ось таку сукню від Zara. Судячи по цій нитці, вона новесенька. Тут була ще картонна бірочка, яка відірвалася. Розмір вказаний L. Красивий світлий такий бежевий у неї відтінок. І склад тканини непоганий, адже тут є віскоза і трішки синтетики. Сама сукня не літня, вона більш, напевно, на осінь, на весну, хоча дуже така от коротенька, мінімалістична, йде по фігурі, в обтяжку. Для мене вона надто відверта, але загалом мені подобається. Було б мені на років 20 менше, я б, напевно, таку точно вдягнула і з задоволенням носила. І взяла до примірочної ще одну сукню, це така вже повна протилежність попередньої, вона довга, вона чорна, це фірма Primark. І вона в дуже гарному стані, така йде на широких бретелях, склад тканини чудовий, це 100% віскоза. Плаття доволі широке, вільно спадає, для літа класне, адже буде класно так от продуватися, в ньому не має бути спекотно, попри те, що воно чорного кольору. І окрім цієї довгої чорної сукні, взяла до примірочної ще одну дуже схожу, теж довгу, лише вона йде вже з рукавчиками. Це у нас також мас-маркет, фірма F&F, хоча от F&F я люблю і речі цієї фірми вважаю якісними, на відміну від попередньої Primark. І от, власне, по щільності тканини мені ця сукня більше подобається, вона більш така от цупка. І за складом прекрасна, це 100% бавовна натуральна тканинка. В дуже гарному вона стані, і вона дуже схожа на попередню, особливо низ сукні. Єдина відмінність, що так, попередня йшла як майкою, а ця як футболкою. В мене дуже схожа є, прям один в один, тому я собі її не буду купляти, але якщо б не було, то точно купила б. І давайте я вам озвучу ціни. Білий гольф заважив на 98 гривень, а синій светр на 84 гривні. І давайте дивитися сумки. Сумки також показую вагові. Нагадую, це другий день завозу, кілограм коштує 365 гривень. Була ось така невеличка мініатюрна сумочка для такого кудись виходу, святкова, на коротких ручках. І ось так вона виглядає всередині, одне відділення.
І тільки подивіться, яку сумку вдалося знайти. Це натуральна шкіра, красивий такий світлий коричневий відтінок, і це Redley, багатьма улюблений бренд, який можна впізнати дуже легко за ось таким песиком Скотті. До речі, сумка дуже така от традиційна, класична, це не зовсім характерно для цього бренду. Переважно у них сумки такі дуже чудернацькі, бувають із квітами різними такими. А ось ця прям супер сумочка, але, на жаль, має затерті кутики. Дуже красива, якісна сумка. Загалом від Redley рідко такого плану сумки трапляються. Давайте подивимося, скільки вона заважить. Сумка доволі важкенька і заважила на 315 гривень. Давайте я ближче вам покажу. Ось так виглядають кутики з однієї сторони затерті і з іншої. Хоча хто займається реставрацією, то, в принципі, можна пробувати щось з цією сумкою робити. І ось тут біля цього магніта теж, на жаль, є потертості. А от всередині вона як новесенька. Дуже класна, прям вау-сумочка. Попри її дефекти, аж шкода було залишати її в магазині, настільки вона якісно пошита і настільки мені сподобалась по дизайну. І ось така ще була також зі шкіри сумочка, але я так розумію, це handmade, оскільки жодної бірочки всередині не було і видно, що хтось її просто пошив сам. Сумка йде на довгій руці, такого невеличкого розміру і, до речі, в дуже хорошому стані, без явних дефектів. Давайте дивитися, що у нас тут ще цікавого. Ця сумка хоч і без дефектів, але вона не шкіряна і якість у неї сумнівна. А ось це вже щось набагато цікавіше. Це у нас Lauren Ralph Lauren. Така от сумка-шопер з тисненням під рептилію. Ось тут всередині така от металева бірочка. Фірма Ralph Lauren, напевно, багатьом відома, але більш відома за одягом. От сумка мені, напевно, вперше зустрічається. Якість сумки дуже хороша і стан теж непоганий. Як таких явних дефектів немає, навіть ручки цілі не потерті. І заважила ця сумка на 213 гривень. І знайшла я ще бірку зі складом, власне, написано, що сумка пошита з натуральної коров'ячої шкіри. Прям класна знахідка. Ось такі речі інколи можна знайти у нас і на другий день завозу. Фірма крута, якість шкіри крута, прям сумка вогонь. І ще серед сумок була ось така сумочка, точніше клатч, він такого доволі великого розміру. Зроблений також під рептилію таке от тиснення, але це вже не натуральна шкіра, а замінник. І давайте дивитись з вами на взуття. Взуття спочатку вам показую вагове, ціна за кілограм, нагадую, 365 гривень. Був непоганий вибір туфельок, таких класичних, в різних кольорах, на підборах, і в червоному кольорі з натуральної шкіри, і тільки подивіться, які красиві з натуральної замші від Next в такому цегляному кольорі.
До речі, вони були просто в ідеальному стані. І також непоганий вибір літнього взуття, різноманітні босоніжки. Ось тут дуже багато таких з блискітками, на тонких лямочках. І ось ці мені сподобалися від Zara. Ну, але, на жаль, у них були збиті носики. І ось ці також непогані босоніжки, таке от плетіння на корковій підошві в дуже гарному стані. І поруч також непогані на масивній підошві, ось такі от срібні, в такому кежуальному стилі, і схоже, що вони з натуральної шкіри. І ось ці сліпони в ніжному рожевому, навіть такому персиковому кольорі, розшиті всі блискітками, прямо в новому стані, гарненькі. Взуття навезли дуже і дуже багато, її, бачите, такі от шльопанці теж непогані, з обрубаними носами, але це було актуально минулого літа, зараз це все-таки трішечки почало вже відходити і більш актуальними стали гострі носи. І ось такі ще в чорному кольорі, також з обрубаними носами на високих підборах в дуже гарному стані були. І давайте я вам ще покажу, що було цікавого з взуття на люксі. Там ціна вдвічі більша, приблизно 700-800 гривень. І тільки подивіться, що трапилось мені, це Balenciaga взуття. Не знаю, оригінал, не оригінал, але в чудовому стані. І ще подивіться, ще одна люкс-знахідка – це кросівки Gucci. І вони мені справді дуже схожі на оригінальні, на підошві напис бренду. Ось тут всередині також, і стан також просто ідеальний, прям класні. І ось ці туфельки мені також сподобалися від Mark & Spencer в клітинку, абсолютно новенькі, текстильні на такому стійкому каблучку. І з літнього такого взуття, подивіться, які були класні шльопанці, гумові, дуже схожі, я бачила в Сінсеї. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, написати в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося. Ну і до нових зустрічей!